Хоч багато людей переконані, що добре знають Ісуса, існує безліч фактів про Його життя і служіння, які залишаються для більшості невідомими. А що насправді знаєш про нього ти? Можливо, ти чув про його притчі, чудеса або розп'яття, але є деталі, які часто залишаються поза увагою. Деякі з них здатні поставити під сумнів навіть найглибші уявлення про його особу. Цікаво, що чимало людей вважають, ніби вже все розуміють про Ісуса, але мало хто заглиблюється у тонкощі, які відкривають глибину його людської і водночас божественної природи. Чи знав ти, наприклад, що він особисто не написав жодного рядка в Біблії, але саме його дух надихнув усе Писання? Або що спочатку навіть його рідні брати не вірили в нього? Такі факти можуть змінити наше бачення Спасителя. Тож, якщо ти прагнеш пізнати більше і дізнатися 38 вражаючих фактів про Ісуса, про які мало хто знає, приготуйся до подорожі, яка виходить за межі звичних уявлень. Ці знання здатні дати нове розуміння Його особистості та місії. Присутність Ісуса на землі – одна з найбільших таємниць християнської віри. Він поєднав у собі повноту людської природи та сутність Бога. Уяви лише, той, хто створив Всесвіт, ходив серед людей, був голодним, втомленим, спраглим і ніколи не використав свою силу задля власного комфорту. Цей унікальний союз божества та людяності – ключ до розуміння його жертви. Євангеліє від Івана говорить: «Слово сталося тілом і оселилося між нами», тобто сам Бог прийняв людську природу. Він знає, що значить бути людиною, бо сам це пережив. І саме це робить його таким близьким. Ісус не дивився на нас згори. Він пережив ті самі спокуси, труднощі, біль і радості, що й ми. Він розуміє нас не з відстані, а зсередини, як той, хто сам пройшов цим шляхом. І водночас ця глибока людяність завжди гармонійно поєднувалась із його божественністю. Коли Ісус втихомирював бурю, ходив по воді чи воскрешав мертвих, це був сам Бог у повноті, який проявляв себе у дії. Це був не віддалений абстрактний Бог, а той, хто жив серед людей, переживав те, що переживаємо ми, і розділяв нашу повсякденність. Цей нерозривний союз божественного та людського відкриває нам не лише духовний міст до Бога, а й потужний приклад того, що навіть наша вразливість не є перепоною для Його сили. Найбільш вражає те, що Ісус, будучи Богом, зовсім не мусив іти цим шляхом, але Він вибрав його добровільно, з любові. Він захотів обмежити себе тілом, стати частиною нашого світу не з примусу, а через глибоку турботу про нас. Це змінює наш погляд на життя. Якщо Христос, маючи всю силу Всесвіту, свідомо вирішив жити, як ми, чи можемо ми сумніватися в тому, що Його плани для нас також наповнені любов'ю, сенсом і надією? Він не лише наш Спаситель, а й той, хто справді розуміє наші прагнення та болі. Його слова та чудеса – це не просто прояви сили, а завжди натяк на щось більше, щось вічне, що виходить за межі цього життя.
І коли ми дивимось на його життя, наш погляд природно звертається до тих, хто був поруч. Зокрема, до одного учня, Івана, який був особливо близький до Ісуса. Він не просто ходив за ним, а глибоко розумів його серце. Іван був свідком найважливіших моментів, був поруч під час таємної вечері, і саме йому Ісус довірив свою матір під час розп'яття. Це було не просто прохання, а знак особливої довіри й духовного зв'язку. Іван був більше, ніж учень, він був другом, який залишався поруч не лише в хвилини слави, а й у моменти болю, коли багато інших відійшли. На відміну від Петра, що вирізнявся рішучістю та імпульсивністю, Іван діяв тихо, спостерігав, роздумував, глибоко вбирав у себе суть кожного слова та дії Ісуса. Його шлях – це шлях внутрішнього перетворення. Від простого рибалки до апостола, який став автором одного з найглибших Євангелій. І в Євангелії від Івана 19:26, 27 ми бачимо цей зв'язок у повноті. Коли Ісус на хресті промовив «Жінко, ось твій син, і ось твоя мати», це було більше, ніж сімейне доручення. Це був акт духовної єдності, вияв глибокої любові та поваги. Іван залишився вірним до самого кінця, саме тому він є символом того, хто пізнав Ісуса не лише розумом, а серцем. Саме завдяки стосункам Ісуса з Іваном ми розуміємо справжню суть дружби. Іван демонструє, що бути другом Христа – це не лише слухняність Його словам, а готовність відкривати своє серце, любити щиро і без умов. Ймовірно, саме через таку глибоку близькість Іван став єдиним з апостолів, хто прожив довге життя і отримав откровення, які згодом стали частиною книги Об'явлення. Ця особлива довіра немов підготувала його до того, щоб побачити майбутнє і сприйняти істини, які були недоступні іншим. Життя Івана спонукає кожного з нас замислитись над власними стосунками, хто поруч з нами в найтемніші моменти. Його вірність є прикладом того, як щира близькість до Христа може стати джерелом сили, що тримає навіть тоді, коли все навколо здається нестабільним. І коли мова заходить про шторми, як зовнішні, так і внутрішні, варто звернути увагу на глибину текстів, які залишив Іван. Цікаво, що, будучи джерелом усієї мудрості, Ісус сам ніколи не залишив жодного письмового тексту. Це може здатись парадоксальним, адже хто краще за нього міг би викласти істини Царства Божого? Та Христос обрав інший шлях. Він не писав, бо його місія полягала не в створенні книги, а в зміні людських сердець. Він передавав свої вчення не чорнилом, а живим прикладом, впливом, який торкався кожного, хто його зустрічав. Він жив серед людей, зцілював, навчав, надихав, і саме ці моменти ставали тим писанням, яке зберегли його учні.
Євангелія стали не просто хронікою, а особистим свідченням тих, хто був поруч. У них не лише слова Ісуса, а дух Його присутності, бо йому було важливо, щоб його послання не просто читали, а проживали. Він хотів, аби його істини ставали частиною щоденного життя, вибору, поведінки. Пригадується епізод з Євангелія від Луки 10, 25, 28, де Ісус, замість написати нову заповідь, ставить людині зустрічне питання: що написано в законі, як ти читаєш? Він не нав'язує, не диктує, він запрошує до роздумів, до особистого осмислення. У цьому вся суть. Його мета – не залишити текст, а передати живе слово через реальне життя. І хоча він сам не написав жодної книги, його життя залишило глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Євангелія, створені Матвієм, Марком, Лукою та Іваном, це не просто тексти. Це свідчення справжньої близькості, глибокого духовного досвіду, втіленого у словах. Це ще раз доводить: послання Ісуса – це не лише те, що сказане, це те, що прожите. Його вчення – не літера, а дія. Не просто рядки на сторінках, а запрошення до щоденного життя у вірі, любові та присутності Божій. Цікаво, що навіть автори Біблії, які писали про Ісуса, були натхненні силою, що перевищувала їх самих. Це показує, що його вплив не обмежувався словами чи пергаментом, він живе в серцях і діях. І коли ми усвідомлюємо, що сам Ісус нічого не написав, але надихнув усе Святе Письмо, виникає питання: яку спадщину залишаємо ми? Як Ісус передав своє послання простим людям, які змінили хід історії, так само і ми покликані жити так, щоб наше життя ставало джерелом натхнення для інших. І в цьому контексті не можна не згадати його сім'ю. Адже поруч із ним були не лише учні, а й кровні рідні, які спершу не розуміли його місії. Сім'я Ісуса відіграла ключову роль у становленні ранньої церкви. І хоча спочатку деякі з його братів не вірили в нього, після Воскресіння їхнє серце змінилося. Наприклад, Яків, рідний брат Ісуса, став одним із лідерів церкви в Єрусалимі та автором послання Якова, яке вирізняється глибиною, практичністю та прямотою. Його приклад показує, що навіть найрідніші Христові мали пройти шлях особистої віри, перш ніж усвідомити, ким насправді був той, з ким вони виросли. Євангеліє від Івана 7:5 прямо говорить, що брати Ісуса спочатку не вірили в нього. Але після Воскресіння, побачивши славу Христа, їхня скептичність переросла у справжню віру. Це перетворення стало свідченням сили Божого откровення. Коли Юда та Яків написали свої послання, вони не лише підтвердили істинність його місії, а й самі стали носіями цієї віри, живим доказом того, що навіть найзатятіший сумнів може перетворитися в непохитне духовне переконання. Той факт, що навіть найближчі родичі Ісуса потребували откровення, нагадує: Фізична близькість ще не означає духовної глибини. Лише Божа істина відкриває серце. І саме ця сім'я, яка спершу сумнівалася, згодом стала важливим інструментом у поширенні доброї новини. Це змушує нас переосмислити власний духовний шлях. Бог може використати кожного, навіть тих, хто колись не вірив, і зробити з них провідників віри. І навіть саме ім'я Ісуса, дане ангелом до його народження, вже тоді вказувало на його унікальне покликання та місію, що змінить світ. Ім'я Ісус має надзвичайно глибоке значення, і той факт, що його було дано ангелом, є надзвичайно важливим. Ще до його народження Божий задум уже був визначений, навіть у самому імені відкривається його призначення як Спасителя. В Євангелії від Луки ангел говорить Марії: «Ти зачнеш у лоні і народиш сина, і назвеш його Ісусом». Це ім'я походить від єврейського Єгошуа або Єшуа, що означає «Господь їм спасіння», і точно передає мету його приходу у світ. Цікаво, що це ім'я було досить поширеним серед євреїв того часу. Воно не вирізнялося величністю чи урочистістю. Але саме ця простота має глибокий зміст. Бог обрав не гучне або царське ім'я, а звичайне, щоб підкреслити близькість Ісуса до людей. Його місія не була пов'язана з владою чи титулами, Він прийшов, щоб бути серед нас, щоб стати зрозумілим і доступним для кожного. І хоч ім'я було звичайним, його значення незбагненно глибоке. У Діях апостолів 4:12 апостол Петро говорить: «Немає ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми можемо спастися». Це ім'я стало джерелом сили, надії та спасіння не лише на землі, а й у вічності. Згадуючи його ім'я, ми звертаємося до джерела зцілення, прощення і відновлення. Ім'я Ісуса – це не просто слово. Воно втілює цілу місію, завчасно об'явлену з небес. Божий план спасіння розпочався не в яслах, а ще раніше, у пророцтвах, у виборі імені, в ангельському посланні до Марії. Це ім'я продовжує торкатися сердець навіть сьогодні, і коли ми говоримо про його ім'я, неможливо не згадати його родину. Хоча Ісус був Сином Божим, Він жив у звичайній сім'ї, серед братів і сестер, які розділяли з ним повсякденне життя. Його братами, згідно з Євангеліями, були Яків, Йосип, Симон і Юда. Вони зростали поруч із ним, але навіть вони спочатку не розуміли його місії. У Євангелії від Івана 7:5 прямо сказано: «Бо й брати його не вірили в нього». Цей факт ще раз підкреслює людський вимір життя Ісуса. Він не тільки навчав і зціляв, він жив у домі, де було нерозуміння, де рідні не завжди підтримували, але навіть це стало частиною великого плану. Через сумніви та духовний пошук його брати пізніше стали вірними свідками віри. Сумніви, які мали брати Ісуса, були частиною їхнього щоденного життя в родині. Для них він був просто старшим братом, з яким вони ділили дім, а не Месія чи Спаситель людства.
Проте після його воскресіння ситуація кардинально змінилася. Особливо вражає історія Якова. Спочатку він не вірив у Ісуса як у Сина Божого, але згодом став одним із провідних діячів ранньої церкви. Його лист, який увійшов до Нового Завіту, відзначається практичністю та глибокою духовною мудрістю. Як лідер християнської спільноти в Єрусалимі, Яків відігравав ключову роль у налагодженні зв'язку між єврейськими та язичницькими віруючими. Його духовне становлення, без сумніву, було сформоване багаторічним спілкуванням із Ісусом, навіть якщо прийняття істини не відбулося одразу. Це вчить нас, що фізична близькість до святості ще не гарантує глибокої віри, вона вимагає особистого досвіду та внутрішнього перетворення. Інший брат, Юда, також пройшов шлях від сумнівів до твердої віри. Його коротке, але змістовне послання у Новому Завіті підтверджує цю трансформацію. Історія Юди нагадує, що навіть найближчі до Ісуса потребували часу, щоби побачити в ньому більше, ніж просто члена родини, вони мали зрозуміти його як Спасителя. Ці приклади показують нам, що віра – це не щось автоматичне чи вроджене, навіть у найнаближенішому оточенні Ісуса. Вона є особистим шляхом, який часто проходить через сумніви, боротьбу та відкриття. І саме у цьому процесі ми набуваємо справжнього розуміння та зустрічі з Христом. Коли ж ми згадуємо братів Ісуса, ми бачимо, що їхній шлях до віри – це відображення того, як глибокий вплив має не лише вчення, але й саме ім'я Ісуса. Воно змінювало життя не лише далеких послідовників, але й тих, хто виріс поруч із ним.